І всім привіт, ви на каналі Артем кобра дві тисячі п'ятнадцять, і сьогодні у нас ще розпаковка ось такої от монополії. Це у нас монополія Гаррі Поттерівська. Тут ось такий гарний дизайн. Ззаді у нас намальовано всяке ось таке от, ось таке от, ось таке от. Ось такі фішечки тут. Теж отаке. Але що у нас є малюнки, дивіться, давайте подивимося, як це все виглядає вживу. Правильно? Правильно. Напевно. Тут воно зафіксовано на таких от скотчах круглих. І я візьму ножичка. Оп. Там є скотч. Так, перевертаємо її і відкриваємо. Вау! Дивіться, який тут дизайн. Подивіться, ви, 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 ви подивіться. Дивіться, які типу чемодан вообще. Зараз будемо дивитися. Беремо від... Беремо наш перший чемодан. Тут на ньому такий герб е, Хогвартса. І давайте подивимося, що лежить в ньому. Тут у нас незрозуміло що. Це, напевно, підставка. Тут перо ззаді було таке намальоване, е, типа письмо. І це, напевно, для нього підставка чи що. Кубик. Дивіться, який, до речі, кубик. Теж не простий. Такий, якийсь золотий всередині. всередині. Теж другий кубик. Це, напевно, фішечки позичати, е, типу, що це твоє майно, оренда. Так, і ще у нас отака от штучка є, вона відкривається. Дивіться. Тут Гадвіга на отакій от стойці для сов. Це, напевно, якось має вставлятися отак от. Так? Напевно, так. Зараз глянемо в інструкції, якщо воно тут буде. Так, більше тут нічого немає. Перший чемоданчик ми освободили. Далі відкриваємо другий чемоданчик. Точніше, спочатку витягуємо. Так, ось він. Відкривається теж отак от. Тут у нас щось отаке от. Важке досить. Не знаю навіть що. Як будто якийсь метал. Я гадаю, можливо, що це фішки, я гадаю. Типу оці, які виходити треба.
Так, я вгадав, це фішки. Значить, перша фішка у нас зараз. Перша фішка це у нас е, той. Блін, як його звати? Е, Блін, забув, як його звати. Знаєте, його ще в третій частині ще е, спасав в Гаррі Поттер з Герміоною. Нагадайте мені в коментарях, як його звати. Так, це у нас, напевно, Німбус дві тисячі. Ось такий от. Це у нас скутер. Е, на ньому, наскільки я знаю, ну, Гегрід в першій частині привіз Гаррі додому. Ось такий один. Так, що у нас тут ще лежить? Це що які у нас ще є фішки? Тут у нас є ось цей от нічний автобус. Пам'ятаєте його з... з... Блін, яка це частина була? Третя, вроді. Пам'ятаєте його з третьої частини? О, дивіться. Це той паровоз. <laughs> Потяг. Так, як щось тут ще є чи не? А, тут у нас ще. Так, тут у нас ще тестрал. Ось такий от. І це все. Ось, бачите. Так, тут у нас ще сховано лежать картки. Так, картки. Trade any on the Блін, опять на англійську. Any of another place. Коротше, картки. Звичайні. Тут ще ось такі от герб є. Тут якісь, дивіться, є картки з завданнями, дивіться, бачите, тут видно, що якісь є картки отакі от, а є картки отакі от, бачите вони. Побачимо потім. Так, ще у нас є ось таке. Опа. Ще у нас є ось таке. От це, напевно, типу валюта. Бо бачите, тут з цієї сторони отако от. Є десятки.
Це, напевно, типу галеони, напевно. І ще отака от штучка. Це знову таки схоже на якийсь герб е, Гоґвортса. Тут теж ще герби факультетів. Бачите? Так, це треба вставити. Добре. Ще у нас далі. Ми піднімаємо цю от кришку і зараз побачимо, що тут ще є. Так, кришка поднята, це дуже добре. Так, у нас є інструкція. Це, напевно, типу, як е, звичайна монополія, лише за якимось іншими правилами. Тобто не то, тобто не за іншими правилами, а в іншому дизайні. Тобто. Я дивлюся, тут що якісь є, типу, ці совині листи, я дивлюся, так, тут більше нічого немає. Залишилося лише поле для гри. Зараз ми його відкриємо. Таке велике. Ага, дивіться, коротше, оце от місце Owl Past, бачите? Це, типу, видно, що треба витягувати картку. Це, знаєте, як в, е, в обичній монополії, типу, це як шанс. Так, і значить, тут такі всякі є е, поля видно. Тут, наприклад, є е, соварня, схоже. Та якась річка. Гриффіндор Рум, це і Квідич поле, е, хижа е, Гагріда, це не знаю що, це, напевно, заборонений ліс. Е, так, до речі, схоже, коли ми, типу, е, наступаємо на поле, типу, оцього люмоса, дивіться, е, то ми, типу, ми його накупляємо, типа, нам дають двадцять цих, типа, двадцять галеонів. Так, знову таки вільне паркування є, теж в'язниця. Ну і схоже все. А я ще хочу глянути, що, типу, оце за держалка для совина, оце от така. Так, оце воно якось отак от збирається.
Ох, я не заснув. Знаєте, це, напевно, типу, як е, хтось витягує картку, типу, вона отако ставиться на оцю трималку, напевно, не? Ні, стоп. Якесь письмо має бути. Подожди. А, типу, оцю пошт. А, ні, ну, напевно, це типу картки просто, які витягуються, треба. Вони, напевно, просто з цієї сторони отакі от, е, як конверт. Ну і що, ви були на каналі Артем дві тисячі п'ятнадцять. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до побачення. І напишіть мені в коментарях, як звати оцього от. Воно дивіться, роздивіться його добре. Все, па-па.